Ти прощення отримав у Христі, якщо ти ранами Його зцілився, а Божий Дух і твоє серце навістив, ти не мовчи про це, а з іншим поділися. Коли ти радуєшся Господом своїм, і серце твоє сповнене надії, коли в Спасителя повірив весь твій дім, ти розкажи усім про цю подію. Якщо у друга тягарі в житті, і він під ношею вже знемагає, ти розказати про Ісуса поспіши, і другу поможи, а не лишайся з краю. Коли твій ближній заворожений гріхом і томиться в диявольській в'язниці, ти познайом його святим письмом, бо Слово Боже ще до нього таємниця. Якщо ж він не сприймає слово це, не має сили вірувати у Бога, ти не засмучуйся своїм лицем, аби й молитви в небеса в тривогу. Коли ж не хочуть вірити тобі, і Слово Боже серцем не сприймають, за них будь невідступним у мольбі, молитві віри їх невірство поламають. Блаженний той, хто вірить у Христа, блаженний той, хто вірить Його Слову, не стримуй у мовчанні ти вуста, а говори про вічність знову і знову. Амінь.